Олександр Кополенко. Їдальня для птахів. Всі хлопці заздрили Василеві. Ще б пак не заздрити! Синичка, яку він вирвав з кіхтів шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила, мов акробат. Годував її Василь. Насиплене сіння конопляного. Синичка і клює його. Всіх комах синиця в хаті виловила. Лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана то вже не втече. Націлиться своїм довгим чорним, тонким дзьобом і немає таргана. Проковтнула його синиця. Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде. Снігу намило так багато, що й тинів не видно. Все позамітало. Цілий ранок Василь з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Миколка. Дивилися хлопці, як синичка весело стрибає. А Миколка й каже Добре цій пташці, вона в теплій хаті сидить, і їжа в неї є. А тим пташкам, що в лісі тяжко, бур'яний снігом замило, голодують пташки. Багато їх до села поналітало, в комари й хати просто лізуть. Тоді Василь аж з місця схопився. А що коли для пташок їдальню зробимо? Яку їдальню? не розуміючи, спитав Миколка. Пояснив йому Василь. Приладнаємо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Щодня будемо туди насипати насіння, крихти, листя з капусти. Нехай пташки їдять собі. Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я хлопцям, як зробити їдальню і врятувати пташок від голодної смерті. А діти вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі і в саду. Пташки знищують комах шкідників. Хлопці завзято взялися до справи знайшли дошку і прибили низенькі борти, щоб вітер насіння не здував. Прив'язали по кутках чотири мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня. У нас буде найкраща їдальня. Ташки гуртом їстимуть дружно, сказав Миколка. Хлопці написали на бортах своєї дошки. Їдальня для птахів. Це на одному боці, а на другому такий напис Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено. Набрали хлопці в кишеню різного насіння, крихт, обрізків з капусти і пішли на лижах у ліс. Василь зліз на невисоку осику і приладнав там дошку. Насипав поживи для пташок. Потім побігли Василь з Миколкою покататися на лижах, доки пташки злетяться. Хороша на лижах у лісі взимку. На прогалині біля яру гора довга. Летить Василь, а за ним Миколка. Швидко лижі несуть, аж сльози на очах од вітру. Та ось Василь на горбочку не встиг підстрибнути і перекинувся в сніг. І не видно хлопця так снігом засипало. А Миколка полетів далі, сміючись. Покаталися хлопці і додому, повертаючись, зайшли до своєї їдальні. А там уже йде справжній бенкет. Налетіли щиглики галасливі, чужі, засмучені чечітки сирітки, снігур поважно сів на борт. Вівсянка полохливо озирається. Навіть горобчик, сіренький стрибунець, хитро клює на сіннячко. Шум, галас. А синичка собі підлетить обережно до дошки, схопить конопляне на сіннячко, потім сяде на гілку, розлущить його, проковтне зернятко і назад. Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували. Так усю зиму Василь з Миколкою годували птаство. Всі пташки в лісі знали цю їдальню і щодня зліталися попоїсти. А про двох хлопців, про Василя з Миколкою, пташки співали веселих пісень.